Розглянемо задачу. Сорочка коштує 110 гривень. Спочатку її вартість збільшилася на 10%. Давайте запишемо, була 110 гривень, збільшилась на 10%, а потім знизилася на 10%. Як змінилася початкова ціна сорочки? Розглядаємо спочатку ось цей перший етап. Було 110 гривень і збільшилось на 10%. Розуміємо, що це, якщо була 100% і збільшилась на 10%, то ціна стала 110%. 110% від чого? Ну, від 110 гривень. Тобто нам треба знайти 110% від 110 гривень. Далі ми можемо зробити як хочемо. Хочемо пропорцією, хочемо правилом. Щоб знайти відсоток від числа, нам треба число 110 гривень помножити на 110%. Але 110% перетворені у дріб. Або це можна перетворити у дріб у вигляді звичайного дробу 110 сотих, або записати одразу десятковим дробом не принципово. Я запишу так. І тоді бачимо, що 110 можна скоротити і 100, це 11 і 10. Далі тут 110 і 10 можна скоротити, і отримаємо 121 гривню. Отже, 121 гривня – це в нас ось ця ціна вийшла, коли 110 гривень збільшили на 10%. А тепер наступний крок, нам треба вже 121 гривню зменшити на 10%. Тоді міркуємо, якщо було 100% і ми його зменшили на 10%, то отримаємо 90%. І тепер нам треба знайти 90% від 121 гривні. Тобто, що це означає? А це означає, що нам треба 121 вже помножити на дріб 90 сотих. Ну, або скоротити 90 і 100, це буде 9 і 10, і далі множимо 121, множимо на 9 і потім результат ділимо на 10. Як ми множимо на 9? Я множу по розрядах. 100 на 9 – 900, 20 на 9 – 180 і 1 на 9 – 9. І далі ділимо на 10. Ділити, до речі, теж можна розподільним законом кожен із доданків, але давайте додамо, що ми отримаємо? 1089. 1089 ділимо на 10 і маємо 108,9 гривень. Це ціна нашої сорочки. А тепер запитання, як змінилася початкова ціна? Отже, початкова ціна була 110 гривень, стала 108,9. Що відбулося? Віднімемо і побачимо, що це буде в нас 1,1 гривні різниці. Але як сталося? Ціна зменшилася. Отже, ми можемо сміливо дати відповідь. Ціна зменшилася на 1,1 гривні. Якщо оце запитували, то ми маємо відповідь.